Я дуже багата людина, продав пай і на Новий рік собі зробив подарунок. Дивіться, що я придбав. Це у нас Д Б Ж, це у нас на сімнадцять з половиною кіловат акумулятор. Це все у нас під охороною. Зараз я вам покажу, все автономне. Дивіться, що, що ми маємо. Ми маємо це все. Тепер ми незалежні від світла двадцять чотири години на добу. Тобто хватає на все приміщення. Що ми зробили? Ми все поставили під охорону, під пульт охорони. Це у нас, бачите, ми в нічний час наблюдаємо за цим агрегатом і в нічний час наблюдаємо за цим. І все під замком. Це все під охороною. І тепер дивимося, у нас тут іде аварійне освітлення двадцять чотири години на добу. Погляньте. Бачите, нема світла, тут все працює. Працює від чого в нас? От чудової такої лампочки. Це у нас аварійна акумуляторна лампа, яка працює двадцять чотири години на добу. І це все охороняється. Тобто нема світла, в нас воно є. Все в нас воно під охороною. Дуже все гарно зроблено, виведено в нас на пульт охорони. Сама краща охорона це по всій Україні, це варта міста. Я потім пізніше вам покажу обзор про цю охорону. Сама краща в Україні. І дивіться, який агрегат, да? Це у нас на акумулятор на сімнадцять з половиною кіловат. Ви представляєте? Працює двадцять чотири години на добу. Це все на ніч закривається, все охороняється. І за самі кращі кошти на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Всім гарного дня!